Отримав свій сьогодні перший штраф за паркування по причині, як виявилося, вже відсутності парковочного диску. А вийшло так, що просто не побачив, що є непроста парковка. Це парковка в Данії біля супермаркету. Причому на другому поверсі супермаркета. І сам штраф вліпили аж вісімсот сімдесят п'ять крон. Е, ось, і це досить неприємно. З оплатою парковки, направду, геморойна штука. В чому вона полягає? В тому полягає, що а, нелегко оплатити той штраф. Я пішов в два банки і даю їм чек. Е, і цей. Прооплатити, виявляється, якщо ти не маєш банку, відкритої аккаунту в банку датському, ти не можеш е, оплатити штраф. Е, а ми ще не маємо банківської карточки. Ця процедура трохи в них займає. Це не так, що тобі там за день, за два і роблять, як у нас. Навіть не за день, а за пару годин тобі тих карточок можуть надавати. Ось, тобто оплатити в датському банку зараз я не маю можливості. Е, добре, на чеку був ще варіант оплатити через SWIFT платіж. Я зробив Монобанку SWIFT платіж, проте Монобанк відхилив, сказав, що згідно постанови ен бе у заборонені платежі за кордон. І виходить така ситуація, що я не маю можливості платити їм той штраф, а вони можуть і поставити на проценти. Зараз я приїхав на той паркінг, де мені той штраф виписали, і хочу дочекатися того його чоловіка, який тут штрафує. Ось, і хай він мені пояснить, що я маю робити в цій ситуації. Можливо, навіть знімлю це на відео, тому що, тому що так, як вони це роблять, це дуже складно, дуже складно, направду. За якийсь той парковочний диск. Я, до речі, вже той парковочний диск маю. Це отаку собі купив фігню. Ось. А якщо є ще на скло клеїться, тобто я собі брав, у мене машина на українській реєстрації, тому я взяв собі такий, що кладеш на щиток приладів. Всього-навсього така от єрунда. Причому парковка тут три години безкоштовно. А шлагбаума якогось, який фіксує, що ти заїхав сюди, чи камери, що вони по камерах не можуть подивитися, скільки тут людина було. Ну, не зовсім, не зовсім зрозуміло. Ну що, дочекався я паркувальника. Виявився, це чоловік, також іммігрант, не знаю, можливо, з Туреччини, можливо, з іншої країни. Обоє ми так англійською середній рівень, пробували порозумітися. Але, на жаль, він мені сказав, що він мені не може нічим допомогти.
Скасувати він чек не може. І лише запропонував писати скаргу на сайті а, компанії паркувальника. Там на чеку є сайт, я, в принципі, це бачив. Ну, він це саме мені і порекомендував написати скаргу. Отже, я вирішив писати скаргу і подивлюся, що з того вийде. Зараз подивимося, як а, можна зайти на сайт паркувальної компанії і подати скаргу, яка там інформація знаходиться. Паркувальна компанія Union Park, і адреса взята з чеку, у якому виписаний штраф. Тут ми вводимо номер автомобіля і номер чеку і логінимося. Ось тут ми можемо побачити, коли вже зайшли в аккаунт, побачити основне порушення. Оце означає, що був відсутній P-сків. Це годинник, паркувальний годинник, який тут в Данії прикріпляється до лобового шкла автомобіля зазвичай, або є електронні, і є ще третій вид, який кладуть на щиток приборів. Тут можна переглянути інформацію, коли було створене порушення, реквізити, куди оплатити, де був автомобіль погано запаркований. Це саме фотографія чеку є. Можна подивитися на фотографії зафіксованого, де як і саме було створене порушення, тобто автомобіль, що там відсутній оцей годинник. Так, щось не грузе мені. View ticket, View ticket, View ticket працює. А View Image працює. Ось фотографії є а, з самої парковки, де зафіксовано, що на лобовому шклі не було цього годинника паркувального. Ось, е- можна спробувати дати оце complaints. До речі, це я вибрав англійську мову переклад а, з данської. Е, Complaints — це вже можна буде написати, скажімо, прохання, скаргу, дати свої пояснення, щоб цей штраф анулювали. Переходимо у розділ Complaints. Ось в цьому розділі можна написати свою скаргу. Але тут треба вказати буде своє ім'я, прізвище, адресу, поштову скриньку, адресу або данську, або українську, телефонний номер, емейл і саму скаргу. Можна докріпити один пі ді еф файл з поясненнями і зареєструвати скаргу. Наскільки мені відомо, після подачі е, скарги затримується час час оплати штрафу на той період, поки не прийде остаточна відповідь на емейл. Бо згідно е, того чеку, який дали за порушення, є десять днів на його оплату. Загалом я відправив е, через цей сайт дві скарги з проханням. Перші, перша скарга була це з проханням, що, вибачте, неграмотний тільки приїхав, не встиг розібратися в законах. Вибачте, пробачте. Хоча ясно, що це розумієш, що це <laughs> в нормальному випадку це не є пояснення не платити штраф, але я думаю, попробуй такий спосіб. Так що такий спосіб не пройшов. Сказали, незнання законів, те, що і так ми знаємо всі, незнання законів не знімає від відповідальності. І їм байдуже, що ви з України чи ви з іншої країни. Ось це є приватна фірма, їм головне гроші. І потім другий раз я їм писав, після цього, як вони мені відповіли. Також повідомлення через цей сайт, через, з проханням з тим, що у мене немає банківського аккаунту і немає можливості здійснити свій платіж. Знову ж таки, вони написали мені, це, е, як то сказати, ваші проблеми, але продовжили мені термін на оплату штрафу так досить, скажімо, довго. По-моєму, чи на місяць, до місяця часу мені продовжили термін. Хоча по чеку це було десять днів, за які мав би сплатити цей штраф. Так що е, написання цих листів — це, по суті, лише хіба можливість відтермінувати цей е, <clears throat> платіж. Ну і що? Про, проробив я всі ті варіанти, думаю, ну, банківського аккаунту я не маю. Я ще, до речі, в банк писав, е, щоб мені пришвидшили ту карточку, видали. Е, переписувався теж в банк ходив, там пришвидшував, бо все ж терміни піджимають. Е, який ще я думав варіант, як вирішити цю ситуацію? Прийшла мені в голову думка, та й не тільки мені прийшла, допомогли прийти цій думці <clears throat> працівників банку. І сама паркувальна вроді компанія, чи хтось мені підказав, що штраф може заплатити інша людина замість мене, що байдуже хто заплатить. Але компанію тут цікавить просто, щоб їм прийшли гроші по цьому, по цьому чеку. Ну і я думаю, попрошу співмешканців, які проживають в гуртожитку когось там, та й хай мені заплатить, а я йому кеш поверну. Але виявилось не так все просто. Це добре, що ми не поспішили, а пішли проконсультуватися в комуну. Так робити не можна, тому що гроші, які е, можуть бути покладені на картку, комуна може потім їх зняти. Тобто та людина, яка мені би оплатила штраф, ризикувала тим, що отримає менше виплат наступного місяця. Насправді, ці витрати попали би мені, тому що мені би довелося оплатити і штраф, і потім ще компенсувати додаткові витрати тій людині, яка би за мене оплатила штраф. Досить ризикова схема, тому е, теж мені вона, на жаль, не підійшла.
Працівники в комуні оплатити штраф не можуть, працівники банку замість мене оплатити штраф не можуть. Я вже там всіх питався, і така історія, що ну ніяк не можеш. Лишився в мене тільки єдиний варіант, єдиний варіант оплатити штраф більш-менш адекватно, це коли прийде до мене картка, і оплатити це, дочекатися поступлення грошей від комуни, і тоді вже з тої картки оплатити штраф. Ось. Це е, наразі єдина можливість е, оплатити штраф, яка існує зараз в Данії. Тому будьте обережні, не е, порушуйте правила паркування. Хоча я розумію, що це можна не хотячи, не побачивши знак, але будьте обачні, тому що не, не повторюйте моїх помилок. Це відео для тих людей, звичайно, я записую, хто сюди буде їхати. А, будьте обачні. Купіть цей паркувальний диск на заправці. І просто коли ставите автомобіль, ви фіксуєте час, коли ви зупинили автомобіль. І все, і тоді йдете, а на знаки дивитеся, скільки там хвилин чи годин можна безкоштовно ставити. В Данії всі практично парковки лімітовані по часу. На якихось можна годину стояти, на якихось тридцять хвилин, на якихось дев'яносто хвилин, по-різному. Тому звертайте на це увагу, щоб не було у вас потім проблем. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на канал, буде ще багато цікавих відео щодо проживання в Данії. Також будуть виходити на каналі подорожі. Дякую, до побачення.